Потім кісточку витирати.
Як подарувати друге життя вживаним горнятам, скрині та горщикам вінницьких музейників вчив художник Олександр Никитюк. Розповідає, як правильно підібрати кольори, аби глиняні горщики не втратили своєї автентичності.
Беремо дуже гарний колір, червоно-коричневий. Беремо синій. Ось. Ну, можемо додати якогось півтону. Такий дуже гарний жовтий, яскравий. Якщо ми хочемо зробити півтон, ми беремо трохи е, білої, і у нас виходить, бачите як? Чим більше білої добираємо, тим більше в нас виходить спектр такий, да? Розтяжечка.
На реставрацію музейники принесли шість експонатів, деяким майже сто років, каже заступниця директора з наукової роботи Марія Суржикова.
Вони розповідають про свою епоху, вони розповідають про свій час, і ми їх можемо використовувати як допоміжний матеріал для наших заходів, і це така загальна практика в музеї. Але, на жаль, вони вже не мають такого вигляду.
Нащерблений із відлущеною глиною, такий вигляд нині має горщик, в якому зберігали молоко, каже Марія Суржикова. Його використовують як показовий експонат для дітей під час лекцій. Тож, каже, викидати шкода, вирішили дати йому друге життя.
Він опаляний, гарна гончарна така робота і, в принципі, розповідає про те, де колись зберігали те молоко. Цікаво буде подивитися, я думаю, нашим дітям, бо сьогодні вони такого кухля не побачать. А в музеї є така можливість. Думаю, ми над, ну, геометричними орнаментами його розмалюємо для того, щоб він був такий традиційно наш.
Реставрують музейники і горщик для кімнатних рослин, в якому росла улюблена квітка Михайла Коцюбинського – агава, каже головна зберігачка фондів Наталя Назаренко.
Змінювати орнаменту ми не будемо, тому що тут такий рослинний дуже цікавий орнамент. І трошечки його відновимо, і потім буде радувати око наших відвідувачів. Такі ж самі кольори використаємо, просто освіжимо, трошечки десь місцями реставрується.
Працювати з фарбами цікаво, каже Наталя Назаренко. Це перший такий досвід.
Свою фантазію хочеться проявити і з цікавістю спостерігаєш, як утворюється якийсь новий колір.
А ось над цією глиняною вазою художник працюватиме сам. Спершу, каже, її пофарбує, а потім розпише квітами, які любив Михайло Коцюбинський.
Стара ваза вже змінює колір, змінює сенс. І тепер ми вже будемо наносити другий слой, а потім вже, коли воно підсихає, ми наносимо новий малюнок. Вітаємо, він любив агаву, любив квіти, покрита спеціальним лаком. І вона може слугувати ще років десять-п'ятнадцять.
Суспільному розповідає, майстер-клас під назвою «Нове життя речам» для музейників проводить у рамках проєкту «Інтегрований розвиток міст України два». Зініціювали такий до Міжнародного дня планети Земля, який відзначатимемо двадцять другого квітня. Завтра доєднатися до нього можуть усі охочі, каже Никитюк. На базі літературно-меморіального музею імені Михайла Коцюбинського будуть розписувати одяг та скляні вироби. Вхід безкоштовний. Головне – принести з собою речі, які хотіли б відновити чи реставрувати.
Будемо розглядати такі напрямки: ресайклінг арту, Як позолота, використання поталі, різних форм позолоти, лакування, трафарет, пристарення штучне, лакування, декупаж.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.